Доброго дня! Хочу вам показати мої улюблені сорти помідорів для відкритого ґрунту. Томат Ріо Гранде. Помідори сливоподібні, масою 100-115 грамів, щільні, добре транспортуються. Помідор підходить для кетчупу, аджики та консервування. Ріо Гранде – це сортовий помідор. Насіння збираю сам щорічно. Наступний помідор дуже ранній, гібрид Каста F1. Вже через 60 днів після висадки розсади можна зібрати перший врожай великих, красивих і смачних помідорів. Ідеально підходить для салатів та томатного соку. Томат Асвон F1. Красивий, смачний та дуже врожайний маленький помідор. Ідеально підходить для заготівлі на зиму, гарно виглядає в баночки. Більше відео на моєму YouTube каналі. Бажаю всім удачі!